Наша країна, ми, українці, маємо таку велику привілегію чути Слово Боже, називатись християнською країною. І ми сьогодні бачимо, що навіть тут у нас є верба, да? Наша країна все одно взяла звідти ці такі атрибути, якісь речі, і вона розуміє, що це щось святкове, щось святе. Не завжди ми розуміємо, що воно значить, люди значать, але дуже приємно, що наша країна, вона християнська завдяки тому, що зробив Христос. І сьогодні його вхід тріумфальний в Єрусалим, він йде до надзвичайних подій. Я хочу зараз прочитати цю історію, яка і ми в неї поглиблимося. Вона записана у Матфія з 21 глави, з 1 по 11 вірш. Я вибрав, всі чотири євангеліста описують ці события, але я вибрав саме Матфія, тому що вважаю, що мені він більше так подобається. Матфія, 21 розділ з 1 по 11 вірш. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Віфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю, прив'язану з нею осля. Відв'яжіть, і мені приведіть їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: скажіть сіонській доньці, ось де до тебе йде цар твій, він покірливий, і всів на осла, на осля під яремною сина. А учні пішли та зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. Багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ ішов перед ним і позаду, і викрикував, кажучи: «Осана сину Давидову! Благословений, хто йде у Господнє ім'я! Осана на висоті!» А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулось ціле місце, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галилейського. Така от історія. І ми бачимо, що Ісус – це наш цар. І вони його приймали як царя. Але він приходить не на коні білому, як переможець. Він приходить не під музику ізискану, якийсь труп. Його з величного роду ніхто не зустрічає, не представляє, знаєте, як великих того світу.
Але він цар, який створив небо і землю, і він став Еммануїлом, Бог з нами, щоб всіх нас привести до Отця Небесного. І ми бачимо, що поряд з ним ідуть люди не дуже поважного цього світу. З ним ідуть рибаки, з ним ідуть митарі, грішники, жінки з позорним минулим, його оточують зовсім не те, що прийнято в цьому світі. Але зустрічають його дуже по-царськи. Хочу сказати, що ми читаємо, що це було містечко Віфагія. Воно упоминається тільки от входом в Єрусалим, тріумфальним в Єрусалим Ісуса. Воно було поруч з Віфагією. Віфанію ми знаємо, да? Це там, де був Лазар, Марія, такі собиття происходили там такі дуже потужні. Але Віфагія – це такий особливий город, він знаходився дуже поряд біля Єрусалиму. І там було дуже багато паломників, які йшли на свята. В той час це було вже предсвяткове таке час, коли всі збиралися, євреї збиралися, люди, паломники, щоб бути в Єрусалимі. Воно знаходилось біля 2000 локтів, це десь кілометр. І євреї вважали, що це та відстань, яку можна було проходити в суботі або в святковий день. В Біблії не написано правила, скільки проходити. Але вирішили, що коли Господь давав города будувати, і левіти повинні були будуватися в 2000 локтей. Тобто вони вирішили, що це відстань, яку можна проходити в суботу чи в свята. Тому Віфагія, вона дуже цінилася місцевістю. І там було дуже багато людей. Дуже багато людей. А ще я коли слухав єврейського проповідника, він християнин, він каже, що саме в цьому городі він робили хліб предложення. Саме в цьому городі. І він такий був насичений паломниками. Почитаємо, що коли Ісус туди приходить, Він просить учнів піти і щоб вони йому привели осля. Привели осля. І дуже цікаво, що він каже, що ви підіть і коли його будете брати, якщо вам хтось каже, то скажіть, що це надано Господу, і він вам його дасть. Я коли розмірковував про ту людину, про яку Ісус каже, підіть до тої людини, і вона точно вам дасть, як ви скажете, для Господа. Незважаючи на те, що це цінність була, але ця людина, вона буде так робити. Я думаю, цікаво, якщо б Господь думає про мене так, що сказать, от комусь каже, підійдіть до Сашка і попросіть то-то-то, щось цінне, і він вам допоможе, зробить чи дасть. Я знаю точно, він це зробить. Я думаю, цікаво, це так чи ні? Може Ісус сказати про нас, про таких людей? І, до речі, не сам же ж Ісус пішов, прийшли люди. І вони сказали, нам це треба Господу.
На що треба був осел? Так, щоб було зручно добиратися, це звісно, да? Але ми читаємо, що щоб виконувалось пророцтво, яке записано в Захарії. Ми читаємо Захарія 9:9. Захарія 9:9. Ага. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний іде на ослі і на молодім віслюку сині. Це збувається пророцтво. В останні дні Ісуса Христа, який Він провів на землі, збулося дуже багато пророцтв. Якщо за всі 3,5 роки десь біля 350 пророцтв, то в останні ці дні біля 30. Воно дуже було насичене пророцтвами, тому що вся історія людства, вся історія іскуплення, вона йде до свого звершення. І ми можемо побачити, якщо будемо читати поважно, все дуже таке енергічне, дуже швидко, що все відбувається. Далі ці люди починають його зустрічати. Було дуже багато людей. В праздник Єрусалиму, в всі праздничні дні збиралося біля 2-3 мільйонів людей. Для такого міста це дуже багато. І коли він ішов з гори Елеонської, Оливної, його дуже велика толпа зустріла. Взагалі, вид з гори дуже гарний. З гори видно Єрусалим, храм дуже гарний. Дуже багато людей йдуть на свята, така предпразднична атмосфера. Увечері запалювались дуже великі огні, їх було дуже видно, і огляд був дуже гарний. І у всіх таке, знаєте, святковий настрій, дуже святковий настрій. В той час людей, які зустрічали Ісуса, було біля 10 тисяч, не менше 10 тисяч. Це тоді, коли римляни не дозволяли зібратися більше 10, тому що це було опасно. Але це праздничний такий настрій, і його ніхто не мог зупинити. Що вони робили? Що вони робили, ці люди? Багато народу стелили одежу свою по дорозі. Стелили одежу свою по дорозі. Що значила одежа в ті часи древні? Що значила одежа? Вона була частиною майна взагалі. Це частиною багатства рахувалося у людей. Щоб людина поклала одежу перед кимсь, це вона проявляла дуже глибочайшу повагу до людини. Просто так люди одежу не клали. Ви пам'ятаєте, як в царстві описано, що як Іуй воцарився, також клали одежу, але він йшов як на царство. Це люди зустрічали царя. Вони конкретно розуміли, що це така царська повага до нього була.
Ціна, яка мала одежу, знаєте, як Іоанн каже, у кого є дві одежі, одну віддай. Якщо у нас, я думаю, що сестер спитати, дай 5 одеж цих, то в неї менше і не стане, просто пачка в шафі, просто вона трошки розшириться і як промежутку не буде. Воно, мало цінності. Ми з братом вчора розмовляли, що зараз можливість придбати речей, якщо ти хочеш, то не дуже важко. Ми знаємо, що коли одежа, в заповіді написано, що якщо тобі залог дав одежу, то до вечора верни ту людину одежу. Є такий персонаж Ахан. Бог сказав, що закляті всі речі, коли брали Єрихон. І серед тих речей людина знала, що це все прокляте, буде дуже серйозні последствия. І він побачив одну річ. Там були різні речі, це був плащ, сінарська одежа. Плащ якийсь римський, не знаю. І настільки він був дорогий в його очах, що він його взяв, і загинуло зразу 38 військових, а потім він і вся його родина загинула за оцю річ. Або якщо б ви були другою людиною в самому потужному государстві світу, і ви б захотіли, щоб зробити таке добре вашим родичам чи друзям, щось таке подарувати. Я думаю, що ви про одежу б ніколи б не думали, щоб таке. А Іосиф, пам'ятаєте, він братам своїм від щирого серця по 5 перемін одежі подарив. Тобто одежа була дуже така цінна річ. І люди, які клали одежу, вони виразали дуже глибочайшу повагу до людини. А на що вони клали пальми? Тому що свята кущів, наметів, ще не було свята кущів. Оце верба, це ж відтуда. Тоді пальми клали, а зараз тут ми вербу бачимо. Навіщо вони клали пальми, коли не було ще свята? Тому що вони думали, що зараз починається тисячолітнє царство. Тому що цар, який прийде від Господа, він його встановить. І це один із праздників, який буде залишатися в тисячолітнім царстві. Це праздник наметів. І вони це робили. І як це ми бачимо? Тому що вони щось казали. Вони казали: Осана сину Давидову, благословений, хто йде в Господнє ім'я, Осана на висоті. Що значили ці слова для єврея, коли він казав Осана сину Давидову?
Вони ці слова взяли не просто, а вони їх беруть з псалмів, 117, 118 псалом. Там вони цитують ці слова. Слова «син Давидов», вони відносяться до титула Месії Христа. Вони розуміли, що це прийшов Месія. Вони нічого не перепутали, вони конкретно цитували, хто це перед ними. Осанна – це дословно значить «спаси же нас, спаси нас». Вони до нього звертаються як до Спасителя. Вони кличуть, вони прикликають небо до землі, кажуть, в висоті, як вони тут кажуть, Осанна на висоті, вони розуміють, що небо доєдналося до землі, зараз прийде той час, зараз прийшов той цар, який встановить царство, який нас звільнить, який прийде, це щось, то, що обіцяли пророки. І дуже, це, знаєте, це не просто були слова, а вони розуміли, що вони роблять. І так робило більше 10 тисяч людей. Було дуже такого, знаєте, серце розположене до Ісуса. Ну, як ви знаєте, що пізніше вся толпа, вона по-іншому відреагує. Вона буде кричати щось інше. Буде кричати, щоб вони його розп'яли. Та знаєте, як постійно в кам'янистих місцях, як Ісус каже про посіяне. Це що значить? Людина, яка з радістю приймає Слово, з радістю приймає Христа як Месію, з радістю, можливо, кається, з радістю щось робить. А потім, як немає корня, приходить якесь випробування, щось приходить в житті, те, що вона не дуже зрозуміла. І вона просто засихає. І вона потім до тої людини, до того Месії, яку визнавала Месії, вона починає їй соромитися, їй починає не влаштовувати шляхи Месії, їй починає не влаштовувати те, куди Месія її пропонує йти далі. Не просто дойти до Єрусалима, там оцаритися і стати те, що вони мріяли, те, що вони собі намалювали. Це було не навіть ті люди, які кричали, це були учні, тому що прямо перед тим, як вони заходили в Віфагію, да, вони йшли і вони з учнями казали, а хто буде більший? Мама підійшла синів Зеведеєвих і каже, а можна мій син по праву, по ліву? Вони конкретно цілились вже царство. У всіх дуже добрий настрій. Але Ісус, незважаючи на все це, Він іде і Він розуміє, що прийшов той час. І Він їх попереджав, ми зараз йдемо в Єрусалим, мене оплюють, мене предадуть, будуть бити і вб'ють. А у них думка, хто по праву, хто по ліву сторону сяде. Якщо ми думаємо, що це, як так можна було робити, то думаю, що в нашому житті таке теж може бути. Коли ми думаємо, що Ісус прийде в наше життя, ми станемо віруючі і все буде на плюсі.
Але ми іноді не розуміємо, що саму велику таку благодать, яку може дати нам цар, це нам нове серце, це прощення, це вічне життя, це силу перемагати гріх, це силу діяти не своїми силами, а Божими силами. І жити не раді себе, а раді Євангелія Божого, раді ближніх наших. Є паралельне місце. Тут такі события не описуються. Коли Ісус заходив в ці события, Лука описує, що щось ще произошло в той час. Це коли воно записано Лука, 19 глава, 41-44 вірш, я зачитаю. А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним і кажучи: якби ти зрозумів хоч у цей день, що потребує для твого миру. Тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать камня на камні. Чому? Бо не зрозуміло ти часу своїх відвідань. Деякі люди радіють, признають Месію, все добре, але Ісус, дивлячись на людей, Він плаче, тому що розуміють, що ця їхня радість, та їхня, що вони визнають, воно ненадовго, тому що вони не зрозуміли, чому прийшов Христос, яка його ціль, яка відносина вони до них. І він дивиться, і ми знаємо, що через якийсь час Єрусалим розрушено було. І там було дійсно вбиті і діти, і жінки, і чоловіки, і дуже велике горе було. Але зараз я думаю, що коли Ісус дивиться на нас, цікаво, Він радіє, тому що ми його послідовники, або може Він плаче, тому що Він знає, що наша непослідовна душа за Христом, зараз може у нас все добре, але настануть часи, які нас застануть просто врозплох. І йому дуже шкода такі душі, які будуть просто мучитись і жалкувати, і безнадійно може що то робити. Слова, які записані в притчах, я коли читав, для мене дуже було зрозуміло, тому що для мене таке дуже велике застереження. Коли в притчі, в першій главі 24-29 вірш написано, що «Бо кликала я», це мудрість від Господа, це сам Господь, та відмовилися ви, простягала була руку свою, та ніхто не прислухався, і всю раду мою ви відкинули, картання ж мої не захотіли.
Дивіться, що произошло. Ця людина чекала, і вона не хотіла коритися Христу, коритися Слову Божому, йти за Христом, а на своїх умовах просто жити, знаєте. Це сказано ізраїльському народові. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і привалиться ваше нещастя, мов буря, як прийде недоля та утиск на вас. І ці слова, які, знаєте, для мене дуже були незрозумілі, він каже, тоді кликати буде мене, але не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене. Я думаю, що такий час колись приходить, коли, знаєте, Бог з лукавими по лукавому поступає. Коли ми думаємо, що ми на останній день оставимо покаяння наше, знаєте, що я зараз проживу трохи і залишусь на потім. Або я думаю, що я буду йти за Ісусом на своїх умовах, поки дискомфорт не прийде в моє життя заради Ісуса. Коли я буду за Христом йти тільки на своїх условіях і до тих рамок, знаєте, то ми можемо бути такими лукавими і оправдуватись щось. Ісус каже, і в той час тобі буде, може, дуже важко, дуже страшно. Ти будеш кликати до мене. Я тобі відразу можу не відповісти. Ти будеш мовити, тому що ти зарані, ти знав, що твоя душа, вона тепла. Твоя душа, вона не горить, вона не слідує за тобою. Ти називаєш себе учнем, але ти не учень. Ісус говорить, ви кажете, Господи, Господи, а не робите те, що роблю. Господь, я кажу, якщо кажу я на Господа Господь, я кажу, я раб. Він каже, який ти мені раб, якщо я тобі кажу, зроби те, а ти не робиш. Ну який ти раб? Ти тільки на словах. Ти всім людям кажеш, що ти віруюча людина, але ти не робиш те, що я кажу. І наше серце, і Ісус, його сльози льються, тому що Він знає, що ми хочемо якесь собі щось добре зробити, але насправді ми собі робимо медвіжу услугу. Саме краще, що ми можемо зробити, це довіритись Ісусу Христу, тому що Він все зробить замість нас. Він не хоче, щоб ми свої робили усилля, ми просто хочемо, щоб ви відкинули, як Слово Боже каже, поки ви не відречетеся від всього, що маєте, ви не зможете побудувати вежу, ви не зможете перемогти. А у нас дуже багато покладає на свої сили, на ресурси, на харизму, на щось таке. І там люди, які кричать «Осана», я думаю, Ісус хоче, щоб вони повністю просто йому довірились і послідували за ним. 10-11 вірш каже, що увійшов він до Єрусалима і здвинулося ціле місце. Здвинулося ціле місце. Прихід Ісуса Христа, Він привів в движення ціле місце. Декілька мільйонів людей. Тому що багато чуло про Ісуса, що Він робив. Багато розуміло, за 3,5 роки його репутація, хоч він не казав, що я тебе зцілив, ти нічого нікому не кажи, не розповідай. Максимально намагався все утримати, щоб без огласки.
Але Божа слава просто привела все місто в рух. І навіть сьогодні ми побачимо. Я вже вчора бачив, ввечері вже верби там продають, якийсь рух, ринки оживають. Ми такий рух в нашій країні. Але вони питають, да, хто це? Пророк Ісус із Назарету Галилейського. Ми бачимо, що це не всі зрозуміли, що це Месія. Але неважливо, хто що зрозумів, вони через декілька днів будуть кричати «Розпни його». Ця їхня радість, ця їхня ісповідання таке добре, воно зміниться. І інколи так виходить, що ми, люди, можемо казати, знаєте, щось добре, щось проявляти Ісуса Христом, Господом в нашому житті, а потім деякий час проходить, ми почнемо його соромитись, ми не хочемо якось пожертвувати чимось своїм раді Христа. У нас якась мелочь в житті произошла, все, ми, знаєте, ми вже нічого не робимо, так, дуже на такий лайтовий образ життя християнського сходимо. І ми б, може, вже б і кинули сюди в церкву ходити, але просто, щоб люди нічого не подумали, знаєте. Бо внутрі у нас десь розочарування. Ми думали, що Ісус прийде і буде все добре в моєму житті. А Ісус прийшов і каже, якщо ти не відвернешся від себе, то не можеш йти за мною. І десь щось, я не хочу відвертатися. І тоді Ісус стає такий незручний в моєму житті, що мені краще, якщо я був би там, я б так само би кричав «Розпни його». Я думаю, що це показує те, що наше серце, воно дуже хоче чогось свого. І поки Ісус не змінить його, ми не зможемо просто страдати, йти, радіти з Ним і спілкуватися. Саме в цей день Пасха була 14-го Нісану, це день, коли празднували. 10-го Нісану, це коли от зараз Ісус приходив в Єрусалим, в цей день євреї вибирали собі ягня. Ягня, яке вони потім принесуть в жертву. Воно должно бути бездоганне, ви знаєте, да? І вони його брали собі додому, і воно жило в родині, і вони його доглядали, дивилися, видивлялися, щоб нічого не було, не п'ятна, дійсно, щоб воно було, як євреї кажуть, кошерне, чи як там, ну, бездоганне. Ісус, Він агнець Божий, Він заходить зараз в Єрусалим, і його всі ці дні, ви почитайте уважно, всі ці дні його будуть повністю перевіряти всі. Можна давати кесарю подать, чи не можна? Різні садукеї, всі будуть його випитувати, і вони не знайдуть жодної провини в ньому. Даніїл просить, каже, що в такий-то день, там через багато сотень років прийде Месія, не знайдуть в нього ніякої вини, його вб'ють. І деякі богослови кажуть, що це саме той день, коли Ісус зайшов в Єрусалим.
В ньому не знайдуть жодної причини. Але це він зробить для того, щоб нас, таких як ми, українців, знайти, покликати, дати нове життя, зробити, прийняти в свою сім'ю, зробити новим творінням і сказати, що ніхто тебе не похитить з моєї руки. Це він робить, незважаючи на те, що люди роблять. Там серед учнів є люди, які вже будуть його зраджувати, хтось відречеться, хтось втіче, Ісуса залишить самому. Але Він йде раді нас. Тому цей вхід Ісуса в Єрусалим, він особливий, тому що Він вже не скаже, що ще не прийшов час. Він знає, що кожен день буде йти до того, що ми називаємо іскуплення, спасіння наших душ. А перед тим, як закінчити, я хочу, щоб ми задали собі питання. Просто, знаєте, чесно, перед Господом. Христос взагалі може на мене розраховувати? Як, знаєте, учні, які в біді, він, та людина, я знаю його серце, вона готова для мене віддати щось цінне. Це час, якісь речі, щось цінне. Ми можемо сказати про себе: Ісус, ти знаєш, дивлячись на мене, я можу зробити таким. Христос, дивлячись на мене, Він радіє, що я учень, який маленькими кроками, але йду вектор моє життя вперед. Або, можливо, Він плаче, тому що Він знає, що моя неслухняна душа, вона скоро претерпить дуже велику скорботу. Тому що я, може, поміняв десь пріоритети в житті. Я, може, розраховував, може, я розочарований Ісусом. І я це не кажу вслух, але я не можу довірити Йому своє життя. Я хочу на своїх умовах Йому поклонятися. Я хочу на своїх умовах жити і робити, служити, але до определеної мірки. Давайте разом помолимось Христу, подякуємо за те, що, незважаючи на всю ту толпу, незважаючи на нас, що ми в свій час дуже багато, не всі тут зразу прийшли к Господу, до багатьох з нас Христос дуже багато стучався. Можливо, ми і раділи, коли почули про Христа, а потім час прийшов, і ми почали опять грішити, умишлено багато робити. Але Ісус це зробив для того, щоб спасти нас, щоб знайти, як ту овечку, яка одна із ста заблукала. Я думаю, що ми як українці, ми як овечки заблудші. Ми від Ізраїля дуже далеко, але Він досяг наших сердець тут, в Україні.
Батько наш Небесний, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти послав Сина свого Ісуса Христа, який прожив те праведне життя, яке не одна людина прожила в цьому світі, не жодна, Господь. І потім Ти пішов на те страждання, Ти помер, Ісус, за наші гріхи. І Ти так хочеш подарити кожній людині ту праведне життя, яке Ти, Ісус, прожив. І простити всі ті гріхи, які Ти, Боже, за які Ти вмирав. Допоможи, Господь, нам в цей час просто розуміти, що служить для миру нашого. Боже, що Ти нас покликав через слово примирення і дав нам ті слова, які ми можемо нести далі. Допоможи, Господь, можливо, хтось в цьому час там просто теплий, йому дуже важко, тому що двоєдушне життя це воно дуже важке. Допоможи, Господь, вирівнятись, думаю, Боже, Боже, покаятись і покликати Твоє ім'я, і жити переможним життям, тому що Ти хочеш, щоб ми раділи, Ти так заповідував, Боже. Але гріх і непослідовність за Тобою, вона приводить до униння, до розочарування, Господь. І ми, може, не кажемо, розпни його, але наше життя показує, що Ти далеко, може, не буде цінності в нашому житті. Ісус, зроби наші серця, щоб, глядячи на наше життя, без слів можна було побачити, що Ти для нас та жемчужина, та драгоцінність, яку, Боже, люди можуть побачити і прославити Батька Небесного. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.